Доброго світлого раночку! Сьогодні в нас світлові коди. Відчуйте вібрацію 3, 2, 1 або 1, 2, 3. Яка вібрація вас запросила, як її відчути? Як тільки я говорю, перша думка, яка приходить вам, це вже голос вашої інтуїції, вашого вищого я, якщо вам прийшла 3, 3, 2 і 1. Не задумуйтеся над тим, не вагайтеся, чи це одна чи інша цифра. Саме перше, що приходить відразу, це те послання, яке сьогодні вас очікує. Так. Цікаві такі у нас сьогодні повідомлення для кожного із нас. А для вібрації цифри 3 до вас прийшов такий світловий код такої відкритої книги «Хроніка Акаші». Цей світловий код, знаєте, це коли відкривається ця книга, вона показує написану вами історію. Але також це про те, що йде очищення якихось старих історій, які ви вже прожили і, можливо, які були неприємним для вас досвідом. І коли відкриваються хроніки Акаші, це також для нас таке повідомлення, щоб ми відпускали минулі події, щоб ми відпускали, наприклад, навіть якихось людей із минулого, події, ситуації і особливо наші старі переконання. Тому що коли відкривається книга «Хроніка Акаші», вона малює нам нову дорогу. Але якщо ми не відпустимо щось старе, нове не прийде. Це повинні зрозуміти. Ви не купите нову сукню, коли ви не попрощаєтеся із старою сукнею. І коли ми прощаємося, приходить свобода. І ось тут для вас очищення йде старих історій. Вашим завданням є сьогодні відпустити ці старі історії, старих людей, старі переконання. І тоді ви отримаєте свободу, ви будете вільними, вільними і готовими до чогось нового. Дуже важливо, тому що багато із нас не вміють відпускати. Треба вміти відпускати і добро, і зло дуже швидко, не прив'язуватися. Для вібрації цифри 2 до вас прийшла, я б сказала, така єгипетська сім'я мені зараз іде, і це активація зоряних воріт вас, активація зоряних воріт і вашого втілення, пов'язаного із територією Єгипту. Для вас відкриваються ці ворота зараз, з вами йде робота, і для вас відкривається через ці ворота безкінечний ваш потенціал вашої душі на цьому втіленні. І, знаєте, це такий момент, коли ви вже проявляєтеся внутрішньо, і це внутрішнє проявлення перейде на зовнішнє. І у вас є наставники, які ведуть вас із також єгипетського пантеону. У вас є наставники, куратори, які ведуть вас, можливо, ви вже там були і отримали якісь коди, які зараз будуть відкриватися для вібрації цифри 2, а можливо, ви плануєте поїздку, або ваша душа планує цю поїздку.
Для того, щоб укріпити цей зв'язок, неймовірний код. Для вібрації цифри 1, одиничка, таке щасливе число, як і всі інші цифри. Но до вас сьогодні прийшла ангельська частота. Це великий могутній ангел, який приносить оцю частоту. І йде таке повідомлення, що ангели поруч із вами зараз, в даний момент часу, ви не самі, нічого не бійтеся, ви в безпеці. Ангельська група стоїть за вашою спиною. Вони ведуть вас, і у вас є з ними дуже потужний зв'язок, який зараз буде розкриватися, так як ми за будь-ко, такі сліпі котятка, і коли от проходить ця частота, ви почнете згадувати, що це ваша сім'я, яка хоче вам добра і хоче вам допомогти. Почніть спілкуватися з ангелами. Неважливо, чи ви чуєте зворотній зв'язок, чи не чуєте, чи відчуваєте через відчуття в тілі, чи просто як яснознання, це не має значення, а важливий діалог вас і ваших ангелів, тому що ваші ангели поруч із вами і ви в безпеці. Я обіймаю вас і бажаю вам сьогодні неймовірного прекрасного дня.